Розпочалася 1323 доба повномасштабної війни Росії проти України. За минулу добу 200 бойових зіткнень по всій лінії фронту. Противник завдав одного ракетного та 82 авіаційних ударів, скинув 177 керованих авіабомб, застосував понад 6 тисяч дронів «Камікадзе» та здійснив понад 5 тисяч обстрілів. Під ударами опинилися райони Залізничного та Степногірська на Запоріжжі, Зеленодольськ на Дніпропетровщині та Садове на Херсонщині. Сили оборони у відповідь вразили три райони зосередження ворога, станцію РЕБ, радіолокаційну станцію і три склади боєприпасів. Найгарячіші напрямки – Покровський і Новопавлівський. Там українські захисники відбили 46 і 32 атаки відповідно. Також тривали запеклі бої біля Вовчанська, Куп'янська, Торського та Полтавки. Втрати російських окупантів за минулу добу – понад 1000 осіб. Знищено два танки, 5 бронемашин, 26 артсистем, 401 дрон та 75 одиниць техніки. Росіяни атакували Україну 183 ударними БПЛА типу «Шахед», 154 безпілотника були збиті чи заглушені над українськими містами. Зафіксовано влучання 22 БПЛА на 11 локаціях. Наші воїни тримають оборону, знищують ворога і підривають його потенціал у тилу. Підтримуємо наших захисників і не забуваємо, інформаційний фронт теж важливий. Підпишись на канал, постав лайк і пошир це відео.